Вітаю, друзі, колеги! Ви на каналі Розбудова, канал розумного будівництва. Я допоможу вам уникнути помилок при ремонті квартир, будівництві будинків, відкритті магазину чи ресторану. Я, як ведучий, буду запрошувати інших експертів в сфері архітектурного дизайну, інженерного проєктування, будівництва та різних інженерних технологій. Я практикуючий архітектор-підприємець, працював над такими об'єктами, як Золотий вік, Карло Пазоліні, офіси Coral Travel, Люксоптика, капітальні ремонти торгівельного центру Аладдін і Квадрат Нео і багато-багато інших об'єктів. Тому підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашими відео, щоб отримати відповіді на всі ваші питання, які вас турбують.